Вітаємо! Чи вдасться вам успішно пройти тест, який складається лише із фактів про рідну українську мову? Готові? Починаймо! Ти втратив корінь і основу, ти обчухрав себе дотла, бо ти зневажив рідну мову ту, що земля тобі дала, ту, що не вбили царські трони, ту, що пройшла крізь бурі всі, крізь глузи й дикі заборони і постала нам у всій красі. Дмитро Білоус. Де почала зароджуватись українська мова? У лісах біля Прип'яті. На який сучасний діалект була подібна мова за часів Ярослава Мудрого? Гуцульський діалект. Які перші слова були написані українською мовою? Мед і страва. В якому році з українського правопису вилучили літеру «Ґ»? В 1933 році. В якому році в український правопис повернули букву «Ґ»? 1990. Кого вважають зачинателем сучасної української мови? Іван Котляревський. В творі «Енеїда» який діалект використав Іван Котляревський? Полтавський. Сучасна українська літературна мова ґрунтується на якому діалекті? Полтавсько-київському. З якими слов'янськими мовами найбільше споріднена українська?
Білоруська, польська, словацька. З якої літери в українській мові починається найбільша кількість слів? Літера П. Яка найменш вживана в словах літера з української абетки? Літера Ф. Скільки слів налічує українська мова? 256 тисяч слів. Які найдавніші українські казки? Пан Коцький, Солом'яний бичок і Івасик Телесик. Що є перлиною української мови? Зменшувальні форми. Скільки літер має сучасна українська абетка? 33. Коли святкують День української писемності та мови? 27 жовтня. Що відбувається в День української писемності та мови? Всеукраїнський диктант. Яка літера в українській абетці є справжнім артефактом? Літера Й. В якому році була закладена унікальність літери Й? В 1073 році в Ізборнику Святослава. Що означає літера Й для українців?
Опір. Який факт підтверджує існування літери «Й» в ранньому періоді? Пересопницьке Євангеліє. Що означають дві крапки над літерою «Й»? Об'єднання двох звуків «і» та «і». В якому столітті зародилась нова літературна мова на народній основі? Кінець XVIII століття. Коли був виданий перший український друкований буквар? 1574 року. Львів. Хто і коли заборонив друкувати українською мовою релігійну літературу? Пьотр І, XVIII століття. Скільки разів забороняли українську мову? 134 рази. Скільки років українська мова перебувала під забороною або утиском? 376 років. З якого століття розповсюджувались твори, написані українською мовою? Початок XVII століття. З якого року українською мовою почали проводитись богослужіння на рівні з церковнослов'янською? З 1919 року. Хто своєю творчістю підніс українську літературну мову до рівня загальнонародної? Тарас Шевченко. Українська мова стала єдиною, яка зберегла цю унікальність. Що саме?
Кличний відмінок. Хто є автором першого підручника з української мови? Пантелеймон Куліш, граматика. Яке слово має найбільше синонімів? Бити. Які літери використовували для запису української мови? Кирилиця. Хто був творцем кириличної абетки? Кирило і Мефодій. Хто автор сучасного кириличного шрифту? Петро Могила. Коли староукраїнська розмовна мова відокремилася від інших слов'янських мов? 7-8 століття. З якого століття староукраїнська народна мова має письмове підтвердження? З XI століття. Який був перший літературний твір, надрукований українською розмовною мовою? П'єса «Трагедія Руська». Якого роду в українській мові дитинчата тварин? Середнього. Давньослов'янські назви чого збереглися в сучасній українській мові? Місяців. Який статус українська мова має в незалежній Україні? Єдина державна мова. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.